Всім привіт, друзі! Всі чули, що у Лімагрейна є лінійка гібридів, які характеризуються найбільш оптимальним азотним живленням. Тобто ці гібриди використовують саме азот тільки тоді, коли їм критично потрібен, і вони не потребують азоту для нарощування великої вегетативної маси. Отже, зараз ми закладаємо дослід з використанням припосівного добрива карбамід, яке ми кладемо анкером на глибину обробітку, тобто на глибину 25 см. І будемо перевіряти. Тобто ми зробимо три варіанти досліду. Стандартна схема живлення з карбамідом, подвійна схема живлення з карбамідом і без використання карбаміду як припосівного добрива. Стосовно іншого припосівного добрива, використовуємо ми 25 кг амофоса, даємо його в рядок як фосфорне стартове добриво. Більше нічого ми не використовуємо. Посів ми продовжуємо. Посіяли ми вже близько 200 гектарів. Будемо продовжувати. Комбайни ось також зараз роблять ТО і розпочинають. Тож, друзі, сьогодні субота. Хто ще не розпочав молотити ячмінь, вдалих всім вихідних, а ми продовжуємо працювати. Тож, давайте.